Ми взяли участь в цій конференції, тому що кожен із нас хотів висловити свою думку з приводу національно-патріотичного виховання молоді в нашій державі та вказати на недоліки виховання молоді і вирішити питання з приводу небайдужості студентів.
В наш час патріотичне виховання є дуже важливим для розвитку сучасного суспільства. Тема національно-патріотичне виховання очима студентів є дуже актуальною серед молоді вищих навчальних закладів. Вона дає нам змогу визначити найголовніші проблеми розвитку патріотизму в Україні, а також шляхи їх вирішення.
Ми отримали велике задоволення від конференції. Це перша і, сподіваюсь, не остання стаття. Описавши статтю «Національно-патріотичне виховання», ми зрозуміли, що кожен студент з радістю готовий прийти на допомогу нашій державі та шанує традиції українського народу. Ми хочемо подякувати голові Ен Це Ка економічних дисциплін Мусу Миколі Романовичу за можливість взяти участь і підготовку, е, і підготовку до конференції, а також Львівському національному університету за оцінку нашої роботи. Ця конференція стала для нас основою для майбутньої нашої науково-дослідної роботи, оскільки в майбутньому ми плануємо стати студентами Полтавської державної аграрної академії.